Христос Воскрес! Продовжуємо з вами, дорогі, роздумувати над частинами Святої Меси. Саме знаходимося в тому моменті Євхаристії, коли відбувається щось найважливіше, коли через слова, які вимовляє священник, «Беріть і їжте, це моє тіло, беріть і пийте, це моя кров», на вівтар приходить сам Христос. І цей момент є моментом поклоніння Христу, моментом короткої адорації, коли ми стаємо на коліна. Чому під час слів перетворення всі присутні вірні стоять на колінах? Стояти на колінах перед кимось – це вираз великої покори, великої пошани, це віддання честі. В Римській імперії так виражали свою пошану і віддавали честь перед імператором чи воєначальником. Той, хто стоїть на колінах перед кимось іншим, не мусить говорити багато слів або навіть говорити жодних слів. Це є момент великого упокорення. Цей жест сам по собі є достатньо промовистий. На початку християни рідко використовували цю поставу, пов'язуючи її більше з часом покути, навернення, відречення. А навіть в деяких періодах, наприклад, у великодньому періоді, заборонялося ставати на коліна. Зараз ця традиція залишилася, коли ми співаємо літанію до всіх святих, якщо, наприклад, відбувається обряд рукоположення, тоді в великодньому періоді ми не стаємо на коліна. Від XII століття загальним способом поклоніння Ісусу в Пресвятій Євхаристії стало, власне, преклоняти коліно перед Ним. Зараз ми бачимо, що багато людей шукає оправдання, чому не ставати на коліно. Наприклад, коли є євхаристійна процесія, коли з пресвятими дарами виходимо на вулицю чи обходимо храм, тоді не кожен хоче стати на коліна, тому що це невигідно, незручно. Однак приходить сам Христос. Цей жест дуже промовистий. Він показує велич і красу Бога, перед яким ми хочемо стати на коліна, як перед нашим Царем. Тому в моменті перетворення ми стаємо на коліна, щоби преклонитись, щоби принизити свою людську слабкість перед великим Царем і Господом, яким є Ісус Христос.